Взуття Крем плюс екстра 20 кг, ціною 12 тисяч 10 гривень. Так, ну що ж, почнемо ми з ось такої коробочки, поглянемо, що в нас тут знаходиться. Ой, дуже красиві, погляньте, тут у нас така, так, покладемо коробочку. Так, тут такий у нас пасочок є, браслетик навколо ніжечки. Тут переплітаються дуже красиві, червоні, під якісь плаття, спідничку. Супер. Далі йдемо. Так, зацепилось, зацепилось. Далі у нас будуть ось такенькі. Пуми класні. Устілка 31 сантиметр. Тому далі у нас будуть ось такі найки. Погляньте, ось такі класні. Що по устілці? 25,5. Далі у нас будуть лофери. Ось такенькі. Так, такенькі. Також гарні такі. По устілці. По устілці 44 розмір. Угу. Давайте будемо далі. У нас тут на фоні скотч мотують. Тому погляньте, які класні. Ось такі чоловічі. Тому, якщо ви були в наушниках, радила вам зняти, будуть різати вуха. Так, наступні будуть ось такі в'єтнамочки. Так, ось такі тут, на такому каблучку, як ви бачите. Ось такі дуже красиві, замшеві. По розміру у нас тут що? Не скажу вам розмір, ви будете міряти устілочку. Але це максимум 36-37, вони невеликі. <laughs> Ось такі класні. Погляньте, які вони максимально рельєфні. Тут вони давненькі, просто тут вже запханий папір і тому просто не дуже. Якщо папір ви знімете, гарно все буде вам стояти, нічого не буде випирати. На язичку не пише, на устілку не пише. Ой, чоловічі ботиночки. Погляньте. Шикарні. Це не шкіра. Це у нас реально шкіра. Погляньте, які класні. Ой. Так, що у нас по устілці? А по устілці нам нічого не пише. Тільки, можливо, хтось знає. Ось так, сфокусувала? Супер. Йдемо далі. Балеточки. Отакі в черепочки.
Так, сфокусую, побачите. Ось такі черепочки. Далі. Тут ще одні були. Боже, які вони лягусенькі. Максимальні такі, о, такі. Мінімалізм, мінімалізм. Але дуже легесенькі на кожен день. Дальше, a new day. Новий день. Ось такі класнючі. Погляньте, тут така у нас є на пальчик таке колечко ніби. Дуже симпатичне на літо. Вау. Далі у нас будуть ось такенькі. Також дуже красивенькі. Вау. Ну, це любов. Погляньте на ці шикарнезні лофери. Боже мій, цей колір. Дівчаточка, і я вам не скажу розмір, бо він тут немає його тут. Тут прийдеться міряти устілку, але вони такі шикарні. Так, тихосенько грає музичка нам. Так, давайте далі дивитись. Ось такенькі. Так. Так, такі йдуть. Такі шипи, в шипах. Далі наступні у нас будуть ось такенькі. Так, щось у нас таке новесеньке, запаковане. Щось для дитячі топіки такі. Легесенькі. Далі щось у нас теж тут запаковано. Для вас розпакую. Чорно-білі, погляньте, чорно-біле. Вони ж шнурівочка. Класнючі, да. Лайк. Лайк, лайк. Класно. Ага. Далі. Також дуже красиві. Погляньте на такі. Дивимося на розмір. А, все, знайшла. 38. Устілка 25 сантиметрів. Ось такі класні.
Ти читаєш малові цей цю коробку, 4 штуки, ти тоді будеш знімати, щоб ти не заважаєш.
Боже, венсики. Погляньте, які класні венси. Пам-памс. Ось такі шикарні венсики для малюсика. Далі у нас будуть ось такенькі. Класні також. Тут у нас така йде ниточка прошита такою косичкою. Гарна тканинка така під джинс. А, у нас тут залишилось скільки кросівочки. Давайте там ми швидко пройдемось. Розмір я вам не буду називати, просто так швиденько. Так. По венсику. Ось такенькі. Так, ще в нас тут є пару таких лоферів, балеточок. Ось такенькі. Далі будемо. Дивлюсь, що я одинакові пари взяла, так? Ось такенькі. І ще Одні лофери. Так, ось такий. Шикарні, тому взуття дуже класне, класна якість і класна ціна. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.